Ситуація на Сході загострюється. Напередодні відбулись бої на донецькому напрямку. Там бойовики обстріляли позиції сил АТО. Гатили із забороненої мінськими домовленостями зброї ста двадцятиміліметрових мінометів. Згідно з повідомленнями штабу протистояння, були біля Пісків. Про те, як наші військові пережили атаку ворога, в сюжеті.
сто двадцята міна прилетіла так не вовремя, тільки відійшов від міста, прилетіла.
Такі сто двадцяті з Донецького аеропорту на українські позиції прилітають регулярно. Це на паперах для О Б С Є, їх терористи відвели від лінії розмежування.
Ще до сих пор страшно. Кожен раз, як новий обстріл, завжди страшно. Бояться тільки не знаю хто.
Жодного вцілілого будинку довкола Пісків, а вони стоять. По них гатять з важких калібрів, а українські воїни не відступають.
Недавно й танк стріляв, САУ і міномети сто двадцять. В основному таким стріляють. Воно так, як і треба вже. Вже потім не боїшся, як перві рази. Обстрілів вже себе контролюєш, знаєш, як робити, щоб при обстрілах лягати і так далі. Понімаєш, як міна летить.
Вояки дев'яносто третьої вкопалися у землю, забурились у асфальт і тримають оборону по кілька місяців.
Я из Днепропетровска. Ну, наверное, больше из э, патриотических соображений. Сам пошел.
На цьому рубежі вже обстріляні воїни, є й такі, кому під шістдесят, і нещодавно мобілізовані хлопці під тридцять. Багато вояків до війни навіть автоматів у руках не тримало.
Нове поповнення, що зимове прийшло, ну, я вважаю, більш-менш, можна трохи сказати, з моральної сторони, більш якісніше воно прийшло. Тобто, я надіюся, якщо ще буде ще одна хвиля, буде більший відбір, то у нас армія буде боєздатна.
Від них до летовища рукою подати. Через зеленку злітну смугу вже не видно, але у тепловізори помітно диверсійні групи.
Ну, отсюда тысяча семьсот или тысяча восемьсот метров до них. То есть, может, до восьмисот метров підползать. На восемьсот метров. Та и так по селу тоже.
Сьогодні чи не перший ранок, коли можна вдихнути повітря на повні груди. На голову не падає смертельне начиння. Дехто навіть без бронежилета, але з вітанням для своїх рідних.
Энергодар, привет, Наталья Ивановна, привет большой тебе, Досенька, Настя, привет.
Передаю привет всему городу Днепропетровск, всем своим близким.
Дочці передаю привіт.
Передаю привет сестре, маме, бабушке.
Мы вернемся, все будет у нас хорошо.
Попри негоду і шквальні обстріли, хлопці з дев'яносто третьої не втрачають ні оптимізму, ні віри у перемогу. У ній тут ніхто не сумнівається.
Перемога буде за нами. Ждіть нас вдома.
Ждіть нас додому.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Т С Н, один плюс один.